Так, шановні колеги, шановні присутні, шановні депутати, будемо про місцеве самоврядування в Україні. Сесію та веде сільський голова Дорошівської сільської ради. Відповідно до частини 17 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесії ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством. Порядок доступу до засідань визначається радою відповідно до закону. Саме тому засідання сесії транслюється на офіційному YouTube-каналі та буде розміщено на сайті Дорошівської сільської ради. Відповідно до реєстраційних списків на пленарне засідання сесії прибули 11 із 20 депутатів. Отже, відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тому, керуючись частиною 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 41-ша позачергова сесія Дорошівської сільської ради оголошується відкритою.
Battery is low. Please charge as soon as possible.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Що ми положим за нашу славу. Що браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. Що ми браття козацького роду.
Сільської ради, секретарем засідання сесії є секретар сільської ради Бернага Мар'яна Петрівна. Прошу зайняти своє робоче місце. Для проведення підрахунку голосів, поданих на підтримку рішень, прийнятих на сесії, необхідно організувати роботу постійно діючої лічильної комісії. Оскільки в нас присутні тільки двоє членів постійно діючої лічильної комісії, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Є пропозиція включити Федоришин Ірину Олександрівну. Надійшла пропозиція від депутата Дорошівської сільської ради Гончаренко Олени Сергіївни щодо включення до складу лічильної комісії Ірини Олександрівни Федоришин. Чи будуть інші пропозиції? Чи будуть самовідводи? Прошу процедурним рішенням підтримати дану пропозицію. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Прийнято одноголосно.